Дитячий контактний зоопарк «Бабусине подвір'я» у Сумах працює кожного дня. Відвідувачів зустрічають понад тридцять тварин. Тут ви можете зустріти як в'єтнамського кабана, так і камерунську породу кізочок. Крім цього, тут живуть морські свинки, овечки, лелеки, павич і сова луня.
Котрих тваринок нам приносять люди, бо з різних причин. Є алергія в людей, є просто їх знаходять у полі, та, наприклад, як лелеки. Без крила. У нас поступила лелека влітку, без крила. Інших тваринок, ну, крупних, наприклад, як кізочок або овечок, ну, ті, що стоять недешево, ми купляємо самі, щоб діткам було цікаво і щоб приходили до нас.
Серед подарованих тваринок є унікальна для Сумщини порода курочок – китайська шовкова.
На лапках в неї п'ять пальців, як у людини. Тому вона унікальна порода. Несеться дуже гарно, дуже. Їсть все, бо виведена спеціально для нашого регіону.
Контактний зоопарк «Бабусине подвір'я» працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Взимку до зоопарку приходить менше людей, але є і постійні відвідувачі.
Я часто сюди прихожу, і мені дуже сподобається. Я їх і кормлю, і допомагаю, і приношу їжу.
Ух ти, а що саме приносите?
Очистки, морковку, капусту, картоплю. Це дівчинка-тикавка, вона мій улюбленець. Вона родилась на день Хеллоуіна, тридцять першого октября.
Угу. Саме тому я назвала тиковка, так?
Да.
Серед улюбленців гостей контактного зоопарку Рябушечка, Майка і Маруся – три сестри камерунської породи, тваринкам менше року.
Ми привезли і купили на наше подвір'я одну кізочку камерунської породи. Її дуже полюбляли дітки. І через два місяці позвонила нам їхня хазяйка цих козочок і просто дуже захворіла. І ми забрали їхніх сестер, це кізочки сестер, просто привезли до нас. І вони так вжилися, дітки їх дуже-дуже полюбили. Тому це зірки нашого подвір'я.
У день, за словами Світлани, кури з'їдають приблизно відро зернових, а крупні тваринки – три-чотири. Купляють корм переважно за рахунок волонтерів і небайдужих людей, розповідає Світлана.
В кого є ще можливість, приносьте, будь ласка, до нас додаткові корми, бо в нас немає зараз можливості закупити і докупити кормів, тому ми приймаємо відходи з овочів, з хліба, сухарі, всі возможні. Може, в когось є зернові, які, або крупи, які там уже не дуже свіжі, тому у нас є, приносять і волонтери, ну зараз дуже-дуже рідко.
Полюбляють жителі зоопарку і хвойні дерева.
Якщо є, залишились після новорічних свят у вас ялинки, сосни, а, або ще якісь деревця, приносьте їх, будь ласка, до нас. Це додаткові вітаміни і польза для наших тваринок.
Завітати до зоопарку можна кожного дня з десятої години. Новини С Т С.